Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то, хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить мене, питали, але я не признавалась, я була малою. Горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зриватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.